Вітаю вас, дорогі друзі, з вами Сірко, і продовжується проходження Force of Nature українською. Сьогодні у нас задача яка? Розібратися з ватажком на болоті і вже відкрити останній світ, це зимовий. Хоча туди, мабуть, ми ще не підемо, бо будемо мерзнути, нам буде потрібна якась броня. Ну і дослідити нові технології. Сподобається серія, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, діліться з друзями і допомагайте каналу розвиватися. За це буду вам вдячний. Що ж, давайте почнемо. Почнемо з того, що допоможемо нашим привидам перламутр доробити. Сьогодні його потрібно буде багатенько. Якщо ми будемо щось робити з нефриту, то нам досить його багато для нефритових злитків потрібно буде. Так, давайте доробляйте. Ну, десяток, нехай буде. У мене ще десь був перламутр. Ось ще 22. Ну і непогано. Що ж, давайте з досліджень. Я підготував для будівельника другого ресурси, щоб дослідити. Далі, робота з отрутою. Не знаю, що вона точно дає, але нехай буде. І обробку нефриту ми зробимо. Ось третю. Дуже багато потрібно чорнил, а чорнили робляться з пороху чи з праху. Так, зілля варіння в нас і будівельник 3 відкрилося. А тут вже папір потрібен, а не папірус. А що за папір? Так, алхімія друга, верстат другого рівня. Так, у нас щось з'явилось нове. О, двохствольна духова трубка, нефритовий щит. Класна штука. Або такий щит. О, такий би я зробив. Супротив отрути. Нефритова стріла. А повинен був ще ж наче лук відкритися нефритовий. Так, зараз подивимося. Так, ось, а чому він не відкрився? Алхімія другий рівень. А в мене вона не відкрита чи що? Я що, алхімію другого рівня не відкрив? А, вона ще закрита. Для того, щоб її відкрити, потрібно роботу з павутиною і зілля варіння ще відкрити, так? Зілля варіння нам потрібна болотна вода, нефрит. Нефритовий сплав. Так, що у нас ще тут відкрилося? Нефритові застібки. І, значить, повинна була нова броня. Що це? Рюкзак 24. Ось, такий би рюкзак було непогано зробити. В принципі, все я можу зробити. А більш нічого поки що й не відкрилося. Схоже на те. Так, нічого. О, ми можемо стіл покращити вже цей. Для нього потрібно, ну, багатенько всього. Потім, я думаю, ми його зробимо.
Все, давайте дивитись, що нам ще потрібно. Звісно, нам потрібен буде меч нефритовий, я хотів зробити. О, скільки всього. Нефритовий меч. В нього 31 шкода, в нашого 20. Тобто він в рази кращий нашого. Тому потрібно його буде зараз і зробити. Відро ще у нас нефритове відкрилося. Але все не так-то просто. Це ми заберемо. Щоб робити нефрит, нам потрібен сплав. Для цього потрібно трішечки подробити нефриту. Це що у мене? А, пісок. Тропічний. Тропічний пісок. У нас з'явилося багато чого нового. Так, злому? Ні, нам потрібно ось так. Нам потрібен перламутр, вугілля, вуглики і листи. Листи і заліза, і міді. Так, нефрит, давай. Перероблюємось. Чи ти один до одного робишся, так? Так, один до одного. Я думаю, він буде два до одного робитися. Ну, непогано. Так, беремо вуглики, беремо вугілля, значить десь ось так. Зараз зробимо хоча б десяток злитків. Для цього нам потрібно 20 нефритового порошку. Потім будемо робити, значить, лук. Ну, а так як у нас... Ні, лук не зробимо, меч. Так як у нас більше, в принципі, нічого не можемо ми зробити, то відправимося потім бити босу. А поки що я зроблю все, що нам потрібно. Зробилося 20 нефритового сплаву, досить дорогий ресурс. Але, в принципі, все ми зможемо добувати. Я подивився, що після будівництва, як я вивчив, у нас відкрилась така мідна шахта. Ми в мідному каньйоні можемо її встановити на вулиці. Потрібно тільки 4 листи і цвяхи. Що ж, давайте сходимо, встановимо і потім вже будемо робити меча, хоча меча можна зробити і зараз. Так, нам наче було 4 гілки. Для цього потрібно. Так, груба шкіра і звичайна шкіра. А зараз подивимося, яка в мене точно є. Так, є звичайна. Груба також повинна бути. О, у мене багато шкіри. Груба, мабуть, у мене отам ще лежить, сохне. То зараз ми її заберемо. О, у нас колодязь з'явився. Ні, це звичайна шкіра. А де ж в мене груба? Чи я грубу ще не можу робити? Та ні, повинен робити, вміти. Ні, грубу шкіру я не вмію, я кравця не вивчив. Тож меча я не можу зробити. А що нам потрібно на кравця? Давайте подивимось, може треба буде все-таки вивчити. Так, кравець. На кравець шкіра й 10 чорнил. А, 10 чорнил. Ну, можливо, в мене знайдеться все. Давайте поки що повернемося до каньйону мідного. А так, мідний каньйон це у нас був перший. Тобто перша частина цього каньйону.
І ось тут ми зараз десь її і встановимо цю шахту. Так, мідна шахта. О, нічого собі, яке воно велике. Давайте десь ось тут біля гори встановимо. О. Та хоча на що нам далеко. Ось тут. Все, будуй, привиди, допомагайте будувати. Якщо я не помиляюсь, ця штука повинна працювати як колодязь. Будуть привиди нам тут руду добувати. Далі ще буде залізна така, я дивився. Але вона буде трішки пізніше. Вона буде. Ось, вона буде на третьому рівні будівника. На третьому досить багато всього відкриється у нас. Он дивани, стіл чорнокнижника. Ні, це у нас друге щось. Камін третій. Ну, так. І головне, що відкриються. Де я бачив? Шафи. Шафи — це дуже круто. О, стоп, а вона яка буде тут руда? А, збагачена? Тобто зразу вже буде подроблена? Прикольно. Тобто по 20 руди буде тут збиратися. Ну добре, нехай збирається. Це непогано. А я поки що повернусь додому. І подивимося, що нам потрібно на чорнила. Чи є у мене скільки праху, щоб зробити ці чорнила. Так, де вони? Ось. О. Нам потрібно. Скільки там? 10 було? 20 праху і скільки там? 15 яєчок. Ну, яєчки в мене є. Так, 10. Ну, зараз подивимося. У мене є 35 кликів. Цього повинно вистачити для праху. Більше, наче кликів в мене немає. А де та груба шкіра в мене ж була? Ось, 40 штук її є. Тобто нам потрібно буде тільки папірус. Папірус у мене ж десь завалявся, я ж бачив, ось є. Груба шкіра є. І нам потрібно тільки 10 чорнил. А що ще там на чорнила потрібно було? Вода наче була ще потрібна. Так, праху ми зробимо 17, а нам потрібно 20. Тобто ще потрібно десь кіхті або кісточки знайти. Угу. І потім ми зможемо дослідити ту штуку і зробити меча, а потім уже, значить, підемо розбиратися з босом. Не все так просто, як я собі думав. Є 10 чорнила, тепер ми можемо досліджувати технологію. Не так то просто все-таки кіхті добувати, а їх ще нам потрібно ой як багато. На ці всі технології, яких ще багато-багато. Ну хоча це вже всі, які в нас залишились. І у нас так, з'явилися ось така броня нова. 42 броні, нічого собі. Ну, звісно, краще, ніж та, що в нас шило. Потрібна груба шкіра, сталь. В принципі, не так уж і дорого. А є отака ще броня, яка дає 60. Але вона нас би трішечки Тормозити швидкість бігу, швидкість бігу, швидкість атаки. Ну, трішки буде повільніше ходити наш персонаж. Але це такі вже латні, мабуть, кольчужні доспехи, да? Чи як там броня наша. Так, а що в нас ще з'явилось? Стальне шило. Угу. Стальне шило також можна зараз зробити. Так. Якраз сталі в мене лист зробився. Що на нефрит? А, на нефрит мені не вистачало... Так, ні, не на це. Не вистачало одної грубої шкіри. Зараз зробимо, вже можемо. Так, лист зробили. Зараз зробимо, значить, шило. Привиди, де ви там? А, вони ж в нас... О, прийшли. На шахті працюють. Вони у нас <laughs> відпрацьовують те, що я їх визволив. Мені здається, що якщо всі тотеми відкрити, можливо, ми ще одного привида відкриємо. Можливо, наступного разу цим і займемося. Так, груба шкіра, давай. Поки що одну зроби. Хоча поставлю робити всього. Ну, вся то вся, але нам потрібна лише одна штучка. Зробимо меча і підемо бити боса. У мене є 70 стріл. Новий меч в нас буде. Пироги є. Мана набралась, лікуватись можемо. Значить, в принципі, можливо, з ним зможемо все-таки розібратись. Так, ти взяв? Взяв, а то не випало чи ні. Все, робимо наш меч. Сокира. Швидкість атаки 1,1. В цього 1,75, а в нашого 1,7. Але барда. 42 шкоди. Це непогано. Хоча, якщо подивитись, то, мабуть, все-таки приблизно по шкоді воно однакове. Просто щось б'є швидше, щось трішки повільніше, і від цього і залежить шкода, яку воно наносить. Хоча, якщо монстри в нас сильні, то їх що тим, що тим бити, в принципі, без різниці. З якою швидкістю. Все одно вони по нам будуть бити. Хочемо ми цього чи ні, але таке буде траплятися. Так, шило, значить, ми сюди кладемо. І в нас так буде броня. Ну, я не знаю, цю було б зробити круто. Хоча у нас буде скоро вже зимова броня. Це у нас що? Шкода.
Так, утеплена, ось о, нам потрібна алхімія другий рівень буде. Легка утеплена броня. Ось таку ми будемо вже робити точно, тому що вона нам буде потрібна. Без неї ми просто замерзнемо і все. Так, це ми поки що викладемо, нехай лежить. І те, що в мене залишилось. Що ж, можна збиратися, я думаю, на боса. Зараз тільки ще подивимося на рахунок щита. Нефритовий щит. Що нам потрібно? 25 дошок. Так, дошки я тільки що виклав. Дошок у мене вистачить. 25 штук. Так, скільки там цвяхів потрібно було? 10. 10 цвяхів. Де я тут їх виклав? Є. Далі нам потрібно 2 нефрита і груба шкіра. Ну, груба шкіра вже зробилась, я думаю, вже там є. Так, і 2 нефриту точно в мене є. Багато перламутру потрібно для нефрит. Ну нічого, потихеньку, я думаю, він знову у мене набереться і можна буде сміливо робити ще. Хоча нефриту нам так багато наче не потрібно. Що у нас тут? А, вже набралися. А набралось тільки 20, тобто це тільки 4 перламутру. Стільки там на один злиток виходить, да і все. Все, робимо щит. 30 броні, в нас цей 25, шанс блоку в 2 рази більший. І супротив до отрути ще 15%. Чомусь я за нього забув. Можливо, якщо я б з цим бігав минулого разу, було б не так важко. А то відгрібали досить сильно. Ну, цей все-таки хоч і 2 шкоди, але 2 шкоди це вже ніщо. Краще захист. Все, тепер у нас є і меч нефритовий, і щит нефритовий, що досить непогано. Що ж, відправляємося тоді до боса і будемо зараз його намагатися вбити. Хоча у нас ніч вночі не дуже, але я думаю, не страшно. Ну що, ватажок, ти нас чекаєш, да? Я думаю, що так. Ну, давайте зразу візьмемо лук, я зробив ще стальний. Ти хто такий? Зараз будемо дивитися, що він робить. Травить. Ай, травиш, так? Ну, якщо травить, можна отак. Ага, він ще якихось зомбі викликає. Ну, зомбі наче не страшні. А от отрута. Отрута дає непогано так по собі знати.
Так, все-таки меча. Оп. А, він іще. А я також таке вмію робити. <laughs> Так, пироги, пироги. Так, треба з цими розбиратися, бо вони підходять. А, майже вбили! Нічого собі він сильний. Спроба номер 2. Ці йдуть до нас. О, вони йдуть. Ми їх зараз тут просто повбиваємо. А потім вже будемо боса. Нічого собі воно мене стукнуло. Хто мене так на 50 здоров'я стукнув? Так, зараз ми підлікуємося. Угу. Так, давай, набирайся здоров'я, і ми йдемо бити його. У нього здоров'я набралось вже. Так. А якщо отак його просто бити, <laughs> і все. Так швидше, мені здається, буде. Ну. Так, б'ємо. Поки що. Головне їсти пирожки і все. Так, трішки відійдемо. Угу. По 27 ці б'ють, нічого собі. Ай! Їж! Їж давай! Добре, з'їв. Все-таки з'їв. Так, цей мене не встиг вдарити, ще їмо. Головне, щоб він нас не міг зупинити. От чого ти дивишся на нього? От буває таке, стоїть та дивиться. Так, де наш лук? Зараз будемо стрілами відстрілювати. Ай-яй-яй, їмо. Головне, що як нас <laughs> затормозили, все одно можна поїсти. Так, підлікуємося. Аби він не травив так сильно. Що він травить? 10. А, так він не сильно травить. Так, треба з оцими розбиратися, бо їх досить багато вже зробилося. Так, поки що лікуємося. Ай, боляче. В принципі, не такий страшний, як здається. Якщо їсти, то не дуже страшно. Головне, щоб оці нас <laughs> не могли вбити і все. Вони, мабуть, більше все-таки дамаг наносять, ніж сам бос.
Головне, так, оцих вбивати і все. І не страшно. Так, все підлікувалося. А тепер... Не встиг трішки. Так, б'ємося. Хто кого. Ну, я йому також щось непогано набив. У нього вже небагато здоров'я залишилося. Я думаю, зараз розберемося ми з ним. Так, є. Ай! Ще й 24 все-таки якимсь чином нам він зробив шкоди. Так, головне з оцими розбиратись. Так, він все-таки нам наносить якийсь дамаг, хоч і тільки тормозить. Так, підлікуємося. Все, тепер цього стріляй. Ну, все-таки стальний лук швидше стріляє. Давай. Вже небагато. Та ні, бос не складний, то просто я не знав, як з ним спочатку розбиратись і все. А от з луком, в принципі, проблем нема з ним битися. Головне їсти і все. А так він отримує по вухам також непогано. А оці сильненькі так. Я думаю, що можна вже просто по ньому стріляти, да і все. Ще, можливо, 5-6 вистрілів, да і він відкинеться. А то він наплодив ось уже пацанів багато. Так, головне, щоб він нас не затормозив, то буде <laughs> дуже страшно. Так, мінус 1. Біжим, біжим. Все. Він відкинувся. Бос теж вбився. Так, що у нас тут ще є? Щось повипадало з цих? Тільки стріли і все. Ні, мені здається, щось ще випадало. Зараз подивимося. Ні, бачу тільки стріли. Да і все. Ну, стріли тоді сюди. Вийняти осколок сили природи. І ще якийсь привид так з'явився. Зелений. Щось з нього випало. Так, зілля просвітлення. Бали вмінь 3 штуки. Давайте вип'ємо, і у нас з'являться вміння. Так, яд. Що ще можемо?
Магічна сфера завдає шкоди, ну таке. Будівництво, мабуть, все-таки я ще прокачаю. Вітаю тебе та дякую. Не думала, що коли-небудь вирвуся з цього жахливого полону. Ти жила тут в лісі? Так, я завжди була його частиною. Ти була лісовою відьмою? Я була німфою. А разом з моїми сестрами ми усе життя доглядали за лісом та оберігали його від незваних гостей, поки нас було багато. Ліс ріс, ширився та займались все нові й нові простори. Пішли з появою в лісі боліт. Вони кликали мене, та я не змогла кинути свій дім і залишилась. Чим можу допомогти? Звідки взялись болота? Після відходу чаклунів до лісу явилася болотна відьма, дерева почали гнити, а з землі стала сочитись смердюча рідота. Жах. Ти якось боролася з нею? А мені не вдалося позбутися її одразу, а потім з кожним деревом, що гинула, сила відьми зростала, а я слабшала. Але я знайшла спосіб прогнати її та відродити ліс. Я вирішила направити проти неї силу самого лісу. Для цього я зробила 7 ідолів зі стволів дерев та каміння. Все вже було готове до обряду, та відьма полонила мене і забрала мою душу. Ага. Був незвичайний жезл, що це? Вона забрала його в мене, з його допомогою я збиралася запалити ідоли та провести обряд, щоб відродити ліс. А, ось що це таке. Тобто цей жезл нам потрібен буде для того, щоб ідоли відкрити. Значить, наступного разу займемось їх відкриттям. Тобто у нас ми б їх все одно не змогли відкрити, якби ми цього не хотіли, да? Так? Без цього жезлу. Тепер у нас він є, і це добре. Що ж, повертаємося додому і відкриємо ще один портал. І це вже у нас буде, звісно, останній портал, який є, це в нас уже зимовий. А значить, там буде холодно. Так, ось він. Вставити осколок. Білим засвітився. У нас всі світи відкриті, нам потрібно ще якусь частину буде знайти в цьому. Тобто в нас залишився один бос, якого залишилось вбити, і все. Але ще до нього досить-досить далеко. Що ж, дорогі друзі, на цьому, думаю, серію буду закінчувати. Ватажка ми вбили, потрібно буде багато нафармити ресурсів, щоб дослідження зробити. Можливо, ще щось збудуємо, і потрібна ж нова тепла броня нам. Потрібно буде подивитися, як її робити, бо без неї далі нам нікуди. Ну і наступної серії будемо, звісно, відкривати ідолів по всьому болоту. І, я так думаю, ще одного привида ми заручимось. Сподобалась серія? Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і діліться з друзями. З вами був, як завжди, Сірко, і побачимось в наступній серії. На цьому все і до побачення.